Мішулька, привіт. Мішунь, привіт. Всім доброго здоров'я. Всім гарного настрою бажаємо. Привіт, Запоріжжя. В мене наближається подія. В мене наближається величезна подія. До мене їде е, моя подруга з Німеччини. Я вже її не бачила більше, ну майже чотири роки. Вона вийшла заміж ще до повномасштабного вторгнення і уїхала. Ну, потім по звичайним цим нашим причинам не змогла заїхати. І ось вона їде. По справах буде жити в мене десь через дві недільки. І це е, вона їде, я її дуже чекаю. І приїзд гостей – це привід не тільки ж для просеко, а ще привід прибратися. Будемо вичищати кути. Ми намагаємось підтримувати, але ж, ну, що там казати, все як у всіх. Ось я придбала таку гарну річ. Ну, маю надію, що вона мені допоможе відчистити мою духовочку. Sky антижир. Я підглянула у дівчат в магазині, як вони до блиску, до лоску вичистили гриль, духовку. Так що ми сьогодні її використаємо за призначенням. Так що незабаром буде просеко і чисті кути. Так, в мене тут є така колекція. Це пологівська кераміка. Зараз же там все розбомблено, нема цієї творчої майстерні. Ось це я придбала вже на початку війни. Мені було дуже шкода, що все там розбомблено, щось вони там вивезли. Ось, Ці хазяєва, і було не ясно, чи вони щось відновлять, чи ні. І думаю, на що ж в мене нічого не було куплено. І я поїхала на Соборному, там є в нас такий магазин сувенірів запорізьких, і купила там ось цю гарну. Це може бути і для меду, це може бути будь-для чого. І ось це я там купила, це така дитяча колекція, але ж тут вишеньки немає. А взагалі вишня — це їх такий особистість, бо ще й запатентована. Розказувала, що там хтось хотів цю вишню у них експропріювати. І були там питання. Але ж вишня — це пологівська кераміка. Боже, яка краса. А ось ця чашка, це взагалі історична. Це мені подарували добрі люди вже з нової колекції. Хазяїва все ж таки відновили. Десь на Запоріжжі, кажуть, потім знов виїхали. Ну це вже воєнна чашка. Ось таке має величезне значення. Так що так, наші справи. Мішуня, ну що, ми очікуємо гостей? Так? Будемо починати приборку, прибиратися. Ну, то добре. Всім бажаємо гарного дня, настрою. З нами мама Тереза, Діва Марія і наші захисники.